Віталій Петрович Шахів грає проти Абзала з Казахстану. Рейтинг тисяча дев'ятсот чотирнадцять. Опачки. Я сука. Давай опять. А, цей варіант. А, цей варіант. А, цей варіант. Давай F чотири, ну. О! Пішла жара. Нічого собі. Десь тут хочу провернути тактичну operation. Операцію. Повер... А, він не може повернутися. Він то не може. Бо пішак F тут закрився. Нічого не буде. Ти хочеш просто віддати мені коня за пішака сильно. А, ясно. Ну, ясно. Що тут не ясно? Все тут у нас ясно. Як білий день. Як білий день. Ми зіграємо ось як. Ах ти ж, ти подиви, що тут є у нього. У нього є удар. Ми можемо так зіграти, і якщо він зіграє сюдик, якщо він зіграє сюдик, то ми б'ємо слоном. У нас є ще такий потім хід. Слон де сім. Да, ми ж не зобов'язані брати. Слон де сім є хід. Мені здається. Але проблема в таких позиціях, що якби я е, ну, не рахую. Я краще знищу цього важливого, жахливого навіть пішака. Навіть. Щоб він мені тут не наводив на мене слоном. Тепер я кінь це шість зіграю. Yes, of course, щоб не було тут шахів. Ти захочеш піти кудись сюди, але ми, мабуть, все-таки трошечки, якби будемо тобі заважати. Чи ні? Чи... Трошечки, то, ну, чуточок. Позаважаємо. Рокирнутися.
Ой. Не подобається мені цей. Не подобається. З усіх боків. І з мого боку, і з боку суперника. Напевно, туру. Він може повернутися сюди. Ні. Непоганий хід. Тут в чому суть була, якщо б я з'їв би, якщо він з'їме турою, то я мат поставлю. Він може пішаком взяти. А я можу напасти на Туреччину і на Ферзеччину. Правильно, правильно. І там уже буде... А, буде шах просто. І що шах, я сюди пішов. І, в принципі, слон еф п'ять. Не видумувати просто. Лінію тримати для цих. А, стоп, слон еф п'ять, ти сюди просто пішов. Угу. Значить, кінь сюди має йти. І на шах просто повертейшн. Правильно. Що зіваю я? Можливо. Хотів розказати, чого зіваю, ну. Там суперник швидко пішов. Тому що, бачиш, класну ідею, здавалося б. А от потім, якби не шукаєш за суперника, що він може знайти. А, тепер знаходиш. Віддасть ферзя. Буде грати на мій час. Так, туди я не можу піти. Так, зараз він рокернеться. Давай так підемо. Надо брати турою йому треба. Да, щось в мене є підозра про такого типа крутого. Щось він дуже швидко грає. Хоча. Чого б ні? Чого б ні? Ну, взяв. Таки зівнув суперника. Все підряд почав віддавати. Хм. Ну, у нього погана позиція з дебюту. Дуже сімдесят чотири на сімдесят чотири, але потім щось у нього було непогано в якийсь момент. Да, тут дуже багато суперник робить ходів пішаками, ну от в дебюті.
один, два, три, чотири. Фігури тільки дві вивів. вивів. Я вже вдво сховав короля. Робить. Я підриваю центр, типова ідея. Вожу фігуру, він знову робить хід пішаком. один, два, три, чотири, п'ять, шість ходів пішаками. Тому і отримав безнадійну позицію. Все-таки треба було сюди йти. Тут король Е два краще, ну подивимося такий варіант. А, слон Ж чотири. А, слон Ж чотири. Кінь С шість. Нормальний хід. Просто віддаємо якби туру за пішака, але пішак, звісно, дуже сильний. Він тут відволікав би всі сили. Але в нас один, два, три, чотири фігури атакують короля. В білих дисгармонія. Фігури навряд чи встигнуть розвинутись. Тому король тут далеко не втече. Ну, я простіше просто зіграв. Так. І знищив цього назойливого пішака на сьомій горизонталі. Ферзь бе шість. Ну, мені завжди не, не подобаються такі мотиви. Тут просто з'їли, да? Тому що ми з темпом напали, в суперника багато проблем дебютних, яких він ще не вирішив. Тому ми можемо з'їсти цього пішака. Ой. Я вирішив підтримати оцю штуку. Дай погрожую. Так. Так. Матами. Так, от він зіграв. На, треба вже віддавати ферзя. Ну, добре, тоді ж тут. Що йому? Що йому порадити, якщо вже позиція безнадійна? З дебюту. Нічого.